Схоже на те, що Усик все ще визначається зі своєю подальшою кар'єрою та остаточним вибором наступного суперника, затягуючи час з розумною метою. Його можна зрозуміти, отаману світового боксу справді потрібно відпочити і дати організму відновитися після виснажливих поєдинків і довгих тренувальних зборів. Те, що український чемпіон пішов на такі кроки, може свідчити про те, що він не хоче віддавати свій пояс W B O, і найімовірніше, наступний бій все ж відбудеться з Паркером. Однак не виключено, що це також стратегічний хід, який дозволяє одночасно тримати Паркера в потенційних суперниках і вести переговори з більш прибутковими варіантами. Наприклад, піти на поводку Туркі Аль-Шейха і провести бій з Мозесом Ітаумой. Або, як би неприємно було це визнавати, трилогію з Тайсоном Ф'юрі. Головне, щоб причина відтермінування не була серйозною травмою спини на кшталт тієї, що завершила кар'єру Ломаченка. Хочеться вірити, що зі здоров'ям Олександра усе гаразд. Тож будемо уважно слідкувати за розвитком подій, адже вже зовсім скоро буде відомо, хто стане наступним опонентом абсолютного чемпіона світу Олександра Усика.